Доглядала дітей, дивилася за сім'єю, за е, будинком. Ми на той час винаймали квартири, міняли міста, міняли квартири. Було дуже складно, дуже важко, особливо сам процес зміни, тому що адаптація, підготовка помешкання, потім адаптація до тих умов. І поки ми не приїхали в дуже гарне містечко Хмельницький. Отут і познайомилися з компанією пі ем, да, з продуктом для здоров'я, з мережевим бізнесом. І все от кардинально змінилося.
Дякую, Валюш. Е, Скажи, будь ласка, з чого були в тебе, ну, от е, перші кроки? Чи тобі було страшно на початку починати бізнес в M L M компанії?
Е, дуже хотіла, е, дуже хотіла розвиватися, і я не думала просто тут про великі доходи, що можливо, да, тобто, знаєте, як оце мислення, що чесно заробити багато неможливо. І я розуміла, що мережева компанія, от така